Зігрій теплом солдата. Акцію під такою назвою започаткували у Черкаському краєзнавчому музеї.
Оцей перший ряд. Отак, як ми його набираємо завжди, він не йде, бо він не тягнеться. А отак набраний, він тягнеться скільки надо.
Пані Лідія в'яже теплі речі для захисників із дві тисячі чотирнадцятого року. За цей період натренувалася робити шкарпетки для поранених. На майстер-класі ділиться секретами з іншими майстринями.
Вони мають бути не просто, я ж кажу, шкарпетками, а саме функція і трошки взуття, оскільки бійці поранені з такими ногами не можуть надіти ні взуття, ні тапці, ні капці, нічого. Тому шкарпеточка має прикривати, не тільки гріти.
Відгуки на подаровані шкарпетки отримують тільки позитивні, адже їх зручно одягати та знімати.
Кажуть, дуже класна, дуже така, така бомбезна. Один навіть за двісті кілометрів повіз ті шкарпетки додому, бо його виписали, і він з тим, що вже на одужання, одужання, але взутися не може, бо вже ще не налазить, то він у тій шкарпетці й поїхав.
Ще зі студентських років уміє плести теплі речі пані Лариса. Сьогодні ж її уміння стали у нагоді захисникам країни.
Це дуже теплі, дуже якісні нитки, пухові, натуральна шерсть стопроцентна. І ми вже кілька кілограмів цих ниток вив'язали для хлопців.
В'яже пані Лариса на двох гнучких спицях, каже, так зручніше, ніж на звичайних чотирьох.
Я скільки не пробувала в'язати на чотирьох спицях, в мене не виходить. В мене вони всі розпадаються і нічого не вийшло. І оця техніка мене врятувала.
У музеї розповідають, щорічну акцію проводять уже вшосте. У багатьох членкинь колективу воюють рідні чоловіки. Тому пакунки з гостинцями і теплими речами передають на фронт регулярно. Заносять шкарпетки також у черкаські медзаклади, де на реабілітації перебувають поранені. До волонтерських ініціатив охоче долучається і пані Тетяна.
Натхнення є, що треба допомагати. Зараз важкий час, всі потребують, важке положення у всіх, ну, допомагаємо, чим можемо.
А ще волонтерки плетуть кавери. Під таким прикриттям шолом бійця непомітний.
Касочка така є. І ми робимо захисні такі нашоломники, кавери.
Щоб долучитися до акції, до краєзнавчого музею можна приносити вовняні нитки, шкарпетки, теплий одяг, чай, каву, солодощі, дитячі малюнки. Також потрібні капронові нитки для основ нашоломників – зеленого, коричневого, білого, чорного кольорів.
Ми дуже раді, якщо хтось приєднається, якщо хтось захоче навчитися плести шкарпетки. Можна приходити в індивідуальному порядку, тільки аби ми були на роботі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.